Господь защититель живота моего, от кого устрашуся? Господь просвещение мое и Спаситель мой, кого убоюся? Господь просвещение мое и Спаситель мой, кого убоюся?
Премудрость.
Коринфянам послание святого апостола Павла чтение.
Вонмем.
Братие, не хощу вас не ведети, яко отцы наши вси под облаком быша.
Доброначальным Твоим Отцем и Пресвятым и Благим и Животворящим Твоим Духом, ныне и присно, и во веки веков. Во Иордане крещающийся Тебе, Господи.
Всяческое явися поклонение, родители Бога свидетельствовавши Тебе, возлюбленного Тя Сына именуя, и Дух в виде голубине, извествовавши словесе утверждение, явися, Христе Боже, и мир просвещей, слава Тебе.
Слава Тебе, Христе Боже, упование наше, слава Тебе!
Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, и ныне и присно, и во веки веков. Аминь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Иде во Иордане креститися изволиви наше ради спасения Христос, истинный Бог наш, молитвами Пречистыя Своей Матери, святых славных и всехвальных апостолов, преподобных и богоносных отец наших и всех святых, помилует и спасет нас, яко благ и человеколюбец. Во имя Отца и Сына и Святого Духа. Христос крещається! Сьогоднішній день, дорогі браті і сестри, ми чуємо сьогодні із Святого Євангелія. Ми знаємо, що в 30-літньому віці милосердний Христос, перед тим, як вийти на свою божественну проповідь, Він із Галилеї прийшов на ріку Йордан для того, щоб охреститися у водах іорданських.
Святий великий пророк Іоанн Предтеча, побачивши Спасителя, побачивши перед собою Христа, побачивши перед собою Бога, він знав, що це перед ним стоїть велика людина, сказав: «Мені недостойно єсть хрестити тебе, ти повинен охрестити мене». Але Христос, відповідаючи Іоанну Хрестителю, сказав, що залиш це, тому що в сьогоднішній день подобає нам виконати всяку правду. Далі ми читаємо у Святому Євангелії, що коли Христос опустився в ріки Йордана і Іоанн Предтеча охрестив його, розверхлося небо, і Дух у вигляді голуба сходив від Бога Отця на свого Сина єдинородного Ісуса Христа, який приймав хрещення від Іоанна Предтечі. І голос почувся з неба, кажучи: «Це є Син мій возлюблений, в нім же благоволіх». З цього, дорогі брати і сестри, ми бачимо, що милосердний Христос в сьогоднішній день являє нам явління Пресвятої Тройці. Бог Отець промовляє, Бог Син приймає хрещення, а Дух Святий у вигляді голуба приймає у ріках Йорданки хрещення від Іоанна Предтечі. В сьогоднішній день, браті і сестри, ми освятили води озера Сомин. І так само, як Христос своїм внітієм у воду освятив ріки Іорданські, ми сьогодні освятили цю воду для того, щоб люди, котрі будуть брати цю святу, освячену і благословенну воду, приймаючи її як велику агіасму, як і велику святиню, з вірою, з любов'ю, кропили свої оселі, окропляли себе, своїх рідних, своїх близьких, тим самим з вірою приймали її. Я вірю і надіюся, що по молитвах Святої Православної Церкви, по молитвах всіх вас, дорогі браті і сестри, ми будемо радісно святкувати це велике свято. На той рік дочекали і весело його святкували. З праздником вас!
Спасибо. Во Иордане, крещающийся Тебе, Господи, Троическое явися поклонение, Родителю Бога свидетельствовавши Тебе, возлюбленного Тя Сына именуя,
Слава То зараз буде окунення.
Заходьте зразу там. Щоб ви не проводили.
Я думаю, що
Я тобі скажу, я вже зараз йду.
Тут головне в очі не змерзнути. Добре, ну як? Льоня, сало троїсти, на Ваню будеш похожий. А так змерзнеш, давай йому полотенце. Давай йому всі, які є. Команди, щоб всі друзі, які є в інтернеті, бачили, що місто.
Слава Отцю і Сину і Святому Духу, И ныне и присно и во веки веков. Аминь. Глас вопиющаго в пустыни: уготовайте путь Господень.
Ты бо еси освящение наше, и Тебе славу и благодарение и поклонение воссылаем, со Безначальным Твоим Отцем и с Пресвятым и Благим и Животворящим Твоим Духом, ныне и присно, и во веки веков.
Во Иордане крещающуся Тебе, Господи.
Троическое явися поклонение родителем
Не
свидетельствоваше Тебе, возлюбленнаго Тя Сына именуя, и Дух в виде голубине, и дерзоваше словесе утверждение.
А воно слухай, не одорветься.
У світ Господь, пройшовши всі свої іспитання, показав ще один шлях, що без якого кожен із нас не міг би мати спасіння. Шлях, який приводить до Царства Небесного через таїнство хрещення. Господь прийшов, показав приклад і впродовж багатьох років православний народ, християни, отримуючи хрещення через окунання у воду і через, насамперед, присутність Святого Духа до цієї людини, вона позбавляється первородного гріха і має змогу піти в Царство Небесне. Дійсно, в сьогоднішній день ми також тут зібралися для того, щоб позбавитися від своїх гріхів. У Господа немає нічого неможливого, у Господа все можливе. І читаючи в сьогоднішніх наших молитвах, під час освячення цієї сьогоднішньої нашої вже свяченої води, ми бачимо про те, що взиваємо ми такими словами, щоб Господь дарував кожному із нас і здоров'я, і душевне, і дарував здоров'я і тілесне через омивання, через вживання цієї свяченої води. Дійсно, в сьогоднішній день кожен молить, кожен просить і знає, і більше впевнений, що ця живоносна свята вода дає кожному із нас змогу для очищення насамперед від душевних своїх скорбот і негараздів, також ж оздоровлення свого тіла. Сьогодні ж тут на істочнику ми бачимо про те, що Господь через дивні свої чудеса проявляє і тут свою милість, даючи чисту, прозору і джерельну воду для того, щоб кожен із нас вживав і проживав і укріплював свою плоть. В сьогоднішній день ця ж проста, насамперед, хоч джерельна і лікувальна для організму вода, є насамперед лікувальна для кожної із нас душі. Дійсно, як цей істочник є видимий, істочник є водний, який ми можемо употребляти, ми розуміємо і знаємо то, що через благословення нашого владики, через ваші ініціативи буде невподалік знову ж таки істочник. Істочник, який буде окормляти духовно. Це буде з Божою милістю, якщо буде все добре, буде храм на честь ікони Живоносний істочник. Це істочник тут, який буде окормляти нас видимо, а там, який буде окормляти нас невидимо духовно, через наші святі молитви, які ми будемо возносити в цьому святому храмі, які через в якому насамперед будемо приймати тіло і кров Христову. Будемо прагнути, будемо молити Бога, щоб Господь підтримував цих нелегких на майбутні таких наших подвигах, тому що це є нелегкий шлях і нелегкий труд. Нехай же Господь допомагає, укріпляє та благословляє всіх. В сьогоднішній день я всіх вітаю вас з сьогоднішнім святом Хрещення Господнього. Нехай же ця вода, яка сьогодні освячена тілом самого Господа нашого Ісуса Христа, буде всім во спасіння, буде в очищення насамперед душі від гріхів і насамперед в підтриманні в здоров'ї нашого фізичного тіла. Святом всіх! Христос хрещається!
Лізь, Йордан.
І назад не хочеться, правда? Став до дна? Що там, мовчить? Та там драбина нормально, що?
Тримай, тримай, тримай.
Так, Миколаєвич, хрестися, далі йде.
Що там? Що? Та ж задом, а як же ж?
Тримай, Ромко, тримай, бо
Ви не пролазите.
Тримай драбину.
Да, да. Є.
Повернися передом.
О, староста вже почав виконувати свій обов'язок. Хоч драбину потримає. Особистий. Так, не вся голова. Навіть не думав. Такі мелочі. Тут чоловік серйозний.